Працюємо над розв'язанням, над вирішенням п'яти певних кроків. Перший я вже згадував, Україна погодилась на певні обмеження, зокрема і такі запобіжники, safeguards, які запропоновані Єврокомісією. І це для нас, ну, скажімо, не дуже цікава історія, але ми погоджуємося і розуміємо, що це той компроміс, який необхідний для наших країн, для того, щоб аграрний експорт з України не шкодив.
Наразі маємо обмеження певні електропостачання в Харкові, на Харківщині. Все ще місто оговтується від того масованого удару в п'ятницю, яким ворог намагався зруйнувати всю енергосистему міста. В інших регіонах диспетчерський центр «Укренерго» обмежень поки що не вводив.
Пожалуйста, очень прошу вас. Мы все вас ждем. Давайте, приходите.
Затриманим виявився головний спеціаліст одного із департаментів Київської обласної військової адміністрації. Посадовець був дистанційно завербований кадровим співробітником 317-го розвідувального центру Головного управління Генштабу Збройних сил Росії, більш відомого як ГРУ. Щоб видавати себе за капелана, киянин зробив собі фальшиву довідку про нібито належність до парафіян однієї з конфесій.
Сейчас как.
Що Росія буде готувати контрнаступальні дії, і це може бути кінець травня, може бути червень місяць. І до цього ми повинні не тільки готуватися, не тільки стабілізувати, тому що партнери іноді вони дуже радіють, що ми стабілізували, вони тримають за нас кулаки, як то кажуть, і кажуть: "Окей, у вас є сила". Ми кажемо: "Ні, нам треба зараз допомога".